Це особистий телефон. Якщо це особистий телефон, він не є доказом порушення.
Мужчина, підійдіть сюди, будь ласка.
Я вам ще раз, почекайте, мужчина. Якщо це особистий телефон, значить покажіть його повірку і наказ на те, що це е, річ М В С.
Це не особистий.
Показуйте. Якщо це не особистий телефон, значить показуйте повірку і що це річ належить М В С України. Докази мають бути зібрані в законний спосіб. Ні, не йдіть, вони зараз вам пришиють те, що не мають.
Підійдіть, будь ласка, я вас запрошую, я вам покажу докази.
Ви не маєте права в людини забирати документи.
Я не забираю документ, людина мені надала.
Віддайте людині документи. Віддайте людині документи.
З такими поліцейськими я рекомендую кожному водію мати юридичну підтримку, щоб одразу ви мали можливість зателефонувати на гарячу лінію, отримати консультацію, щоб ви мали можливість оскаржувати безкоштовно незаконні штрафи. Друзі, до Дня автомобіліста з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня в нашому клубі діє акція мінус тридцять відсотків. Друже, скористайся даною можливістю для того, щоб завжди мати юридичний захист та підтримку на дорогах України.